Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Пора поговорити про вчорашні матчі з українцями за кордоном, і там є що сказати. Матчів було небагато, але є про що поговорити. Ми розпочнемо з першого, це Евертон Ноттінгем. Евертон вчора переміг Ноттінгем з рахунком 2-0, забивали Гує і Макніл. Миколенко вийшов у стартовому складі і відіграв досить непогано. Вчора в нього багато що вдавалось, і досить добре він поводив себе з м'ячем. Також завдав один удар по воротам, який виявився мімо. Акуратність пасів склала 77%, 23 з 30 точних, 60 касань, 5-6 пасів у фінальну третину поля, довгі паси 50%, кроси 0%, але після його кросу м'яч відскочив від захисника, захисник вибив головою прямо на Гує, і той ввалив за штрафної площаді. І забили гол таким образом. Гує вчора став гравцем матчу, асист Дукуре. Також досить непогану оцінку отримав Макніл. І непогану оцінку отримав Миколенко 7,3. І вчора він відіграв непогано, ще раз повторюсь, тому що виглядав він дуже навіть солідно в цій команді. І вчора в користувачі Твіттера писали, що Миколенко і Гібс Вайт не заслуговують бути в командах, які борються за виживання. Гібс Вайт, до речі, я його раніше взагалі не слідкував за ним ні одного разу, але вчора він досить непогано відіграв і брав на себе ініціативу. Два удари мімо, але то неважливо, тому що вчора він тащив на собі Ноттінгем, але не дотащив. І Евертон зараз відривається від Ноттінгему вже на 4 очки, маючи ще гру в запасі, Ноттінгем уже наблизився до Лутона. І ці чотири команди, я думаю, будуть боротись за, як це сказати, за боротьбу за виживання. Ноттінгем, Лутон, Бернлі і Шеффілд. Думаю, що Евертон зможе відскочити далі, маючи ще гру одну в запасі. Важлива перемога для Евертона і Миколенка. Йдемо далі до Забарного. І він вчора зіграв проти Астон Вілли повний матч, вийшов з перших хвилин. На жаль, отримав жовту і, здається, чи він пропускає наступну гру, чи щось таке. Зараз розберемо його статистику, побачимо. Астон Вілла вчора першою пропустила, але наздогнала Борнмут і змогла вирівняти рахунок вже на свою користь і зробила його 3-1. Воткін зробив два асисти Два асисти тільки. Діабі забив, Бейлі забив, плюс віддав гольову передачу і забив Роджерс, лівий півзахисник. Забарний зіграв весь час, 90 хвилин плюс. Зробив шансів 0, акуратність пасів склала 91%, вау, 42 з 46 точних, 58 дотиків і 2 паси фінальну третину, довгі паси 50%, 2 з 4 і 2 з 4 відбори. Це, звісно, треба було б, щоб мінімум 3 з 4. 2 блоки, 4 виноси, 1 виніс головою, 2 перехоплення, 13 захисних активностей також в нього присутні. Виграні дуелі 2, 4, 2 програних. Така справа. І також в нього 2 дуелі, 4 з 6 дуелів виграні також. 67%. Забарний відіграв непогано, але й не дуже добре, тому що у моменті з другим, здається, пропущеним, він просто якось, його дуже легко обіграв Воткінс. Правда, на швидкості так, там Забарному було важко зупинитись. І Воткінс його просто прокинув. Забарний пробіг далі. Воткінс на замасі, як сказати, на паузі його прибрав, і Забарний просто відскочив, потім Воткінс там дав пас і забили. Астон Вілла перемагає 3-1. Борнмут у нас на 13-му місці. Вчора я казав, що їм можна поборотись за 10-те. Це буде важко зробити, тому що в Брайтона є матч в запасі, і до нього вже 2 очки. Йдемо далі. Заключний поєдинок на вчора з українцями. Це був Реал Мадрид Барселона. Я вчора сказав, що він має принести нам круті емоції, точніше, цей матч емоцій точно нам принесе. І спочатку на 6-й хвилині він нам приніс емоції незрозумілості, тому що Лунін помилився на виході, я думаю, все-таки це воротарська помилка. Там Рафінья подавав кутовий, і м'яч перелетів Луніна, він намагався його зловити, але не вдалося, і Крістенсен вдало, вдало підібрав позицію і забив гол з головою з кутового. На жаль, Лунін в тому моменті, мені здається, то його гол пропущений на його совісті, так сказати. Далі Джуніор Вінісіус забив з пенальті. Сумнівний пенальті, багато фанатів Барселони казали, що там ніфіга не було. Та й, як його сказати, нейтральні фанати казали, що більш там шукав Васкес той пенальті, але пенальті поставили, тож такі справи. І далі забив у нас уже Лопес Фірмін на 69-й хвилині, вивівши Барселону вперед. Там, здається, вдарив Рафіня з дальньої дистанції чи Ямаль.
Ямаль, здається, вдарив чи навісив. Потім хтось пробив у Луніна. Лунін відбив перед собою, і захисники Реала просто спостерігали за м'ячем, коли Кубарсі, чи як його там, хто забивав? Фірмін Лопес, коли забивав, всі просто дивились за тим, як він пробиває по воротам Луніна, і Лунін вже не зміг другий раз зреагувати. Перший раз він відбив перед собою, не знаю, помилка це чи ні воротарська. Все-таки там було... Йому заважали перегляду м'яча, коротше, так сказати. Ідемо далі, Лунін потім... В принципі, він зіграв непоганий матч, Лунін, але це, що перший гол пропущений, це проблема. 4 сейви, одна помилка, яка призвела до голу, це саме перша в моменті з першим м'ячем. 2 голи він відбив. 2 потенційні голи він відбив, врятувавши тим самим Реал. Такі справи. 3 сейви з штрафної площаді. І забив фінальний гол Беллінгем, який доганяє Довбика, на жаль, але до Довбика йому ще 2 там чи 3 голи, тому можна бути поки що спокійним. Беллінгем врятує Реал Мадрид, забивавши третім, і Реал перемагає, відриваючись від Барселони вже на 11 очків. Думаю, що вчора вирішила долю чемпіонства саме ця гра, і Реал можна, в принципі, вже привітати. Десь я бачив, що там був ще спорний момент з поводу Луніна і його пропущеного м'яча від Барси з кутового. Там дуже сумнівний момент получився, що м'яч нібито й переткнув лінію, нібито й ні. Але вчора цей гол не зарахували, і був момент, показували. Я скидав у Телеграм, де з кутового Луніну закинули. Ні, це Крістенсен. Ось Лунін не зміг дістати м'яч. Він перелетів його, і Крістенсен на дальній замкнув. Це Вінісіус забив з другий свій. Реал. Ось цей момент, де Лунін нібито врятував, і здавалось так, але м'яч ось. Не видно, чи переткнув він лінію, чи ні. Сьогодні я десь читав, що сказали, нібито переткнув, і це була помилка рефері. Але гол не зарахували.
Тому Реал виграв вчора з рахунком 3-2, піднявся на першу сходинку і має шанси великі на чемпіонство. Лунін провів середній матч після Ман-Сіті. Звісно, що вчора показався він провальним навіть, але це так, це емоції тільки. Відчувався вчора нерв за Луніна, чи в його грі, чи, можливо, ми просто сильно переживали, але якийсь нерв був вчора присутній. Такі справи. Тож, на сьогодні у нас по оглядам все. Вчорашні матчі, які були в нас цікавими, можна оглянути. Фулхем вчора програв Ліверпулю 1-3. Крістал Пелас вчора розніс Вестхем. Спочатку там був рахунок взагалі 5-0, здається. Вестхем 2 забив, звісно, але це їх не врятувало. Верес Дніпро 1-1, Олександрія ЛНЗ Черкаси 1-2, Динамо вчора розібралось з Поліссям 3-0. В Іспанії цікавий матч вчора виявився Депортіво Алавес проти Атлетіко Мадрид, тому що Алавес вчора переміг Атлетіко, і Атлетіко вже на відстані 7 очків від Жирони, тому Жирона може навіть гарантувати вже в одному з наступних турів участь у Лізі чемпіонів на наступний сезон. В Італії вчора не було цікавих поєдинків. В Німеччині Дортмунд Леверкузен 1-1. І знову Байер рятується на 90 плюс хвилині. Станішич вчора забив на 90 плюс 7. Фулькруг забивав у Борусії. Переходимо до сьогоднішніх поєдинків з українцями. Він у нас буде лише один. Це буде грати Бенфіка проти... Не пам'ятаю, як проти якої команди, здається, на виїзді десь. Фаренсе Бенфіка, 22:15, пізній матч португальський, під який я вже неодноразово кажу, що можна заснути. Тому, якщо ви будете дивитись, на добраніч. Трубін буде в стартовому складі, я думаю, тут взагалі без питань. Хоча його можуть знову зробити ротацію, але я сумніваюся, що другу гру підряд в лізі він пропустить. Бенфіка відстає від Спортінга на 10 очків, маючи гру в запасі. До кінця чемпіонату в них, здається, 7 матчів ще залишилось. Тому 7 чи 5, не пам'ятаю, як тут. 18 команд, це 34 тури, здається. 34, це ще 5 ігор, і вряд ли вони вже зможуть наздогнати їх. Тому здається, що Бенфіка втрачає чемпіонство в цьому сезоні. І воно заслуговано, тому що Захист їхній просто дирявий нафіг. Такі справи. Минай 1-1 рух, вже зіграв Металіст, сьогодні грає проти Оболоні. Шахтар Донецьк проти Зорі. Може бути цікавий матч, хоча Зоря, я не знаю, як там грає. Та й Шахтар, я не знаю, як грає. Один матч, який привертає увагу сьогодні, це 21:45, Мілан Інтер. І, мабуть, я буду дивитись цей матч все-таки. А потім вже будемо слідкувати за Трубіним. Такий склад прогнозують, хто слідкує за цими командами. Знаю, що багато фанатів Мілана є, і Інтера. Шевченко ще коли грав в Мілані, багато фанатів з'явилось в Україні. Тому для вас буде сьогодні що подивитись. На сьогодні це все. Я вам дякую за перегляд. Заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, ставте лайки під цим відео. Посилання на телеграм в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь, вибираєте відео. Бачу, що активність все піднімається і піднімається, тому це дуже мотивує записувати ролики і далі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм. І я вам бажаю гарного перегляду футболу. Сьогодні принаймні один-два матчі ви зможете для себе знайти. Бувайте!